За добу з дев'ятого по десяте вересня рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Загалом за добу рятувальники здійснили тридцять дев'ять оперативних виїздів, з яких на ліквідацію пожеж двадцять один, у тому числі спричинених військовими діями одинадцять. Вночі ворог в черговий раз вдарив ракетами по Харківській області. В селищі міського типу Нова Водолага Харківського району був вражений приватний будинок, який зазнав серйозних руйнацій. Горіли конструктивні елементи будівлі на площі пожежі двадцять квадратних метрів. Під час розбору завалів рятувальниками було вилучено тіло власниці домоволодіння тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. До ліквідації пожежі та розбору завалів було залучено одна одиниця пожежно-рятувальної техніки та п'ять чоловік особового складу Д С Н С. За добу піротехніки Д С Н С ліквідували п'ятдесят вісім ворожих вибухонебезпечних предметів.